Так, дорогенькі мої, що там твориться в Турції? Давайте глянемо. Ердоган устоїть чи таки його повалять? Що у нас происходит в Турції? Що за процеси происходять в Турції? Покажіть мені, що за процеси происходять в Турції. Мечові карти. Процеси государственної важності, карта государства, імператриця, імперії. Те, що давно назрівало і почало втілюватися. Яким путем піде, непонятно, ніхто не знає. Да? Два путі розвитку є, два путі розвитку цієї ситуації є. А які? Країна, суспільство піднялися на захист сестра, ну, людина, яка жаліє, да? Мужчини, це їхній цей лідер, якого посадили. Да? Вся країна, плюс тут іще фінансова составляюща жаліє якогось мужчину і понімає, що фінансовий тупик України. Так, я про того лідера, чесно скажу, нічого не знаю. Покажіть мені, по якому сценарію піде ці столкновення, ця революція, цей протест, по якому сценарію піде? Карта зірка ростиме? Ростиме в майбутнє. Люди настроєні дуже агресивно. Карта, кстати, спецслужб, да, шпіонів, подстрекателей всяких. Таке впечатлення, що якісь є люди, які керують по зірці, вище, які стоять, і керують цим всім процесом із-под тишка. Да, вкладають гроші в це, вкладають гроші в ці протести, щоб побольней було. А побольней кому? Владі чи людям? Да нет, простым работникам, підстрікають простих работників осознать всю степень болі, да, в якій жопі, в якому тупике вони знаходяться, да, що працюють за копійки і що це все треба обнуляти. Покажіть мені, Ердоган всиде на місці чи його знесуть вследствие цих протестів? Маг, це Ердоган, людина, яка керує. Шанс. У нього є шанс поки що себе захистити. По отшельнику, пішовши мирно, да? Відійшовши від влади мирно. Відійде. Хрен там, він ніколи не відмовиться лично сам від своєї должності. Він за неї тримається зубами, руками, ногами і всім, чим можна. Так, така всиде чи ні?
Ну, я думаю, що договоряться. Договоряться, поки я не бачу. Залишається той, що був. Залишається Ердоган. Да? Країна вже колись таке проходила, але сонце, головна людина, залишається на місці. По договору буде примінятися проти людей якесь насильство, активно будуть, ну, якось подавляти. Да? Сонце буде, головна людина в країні буде активно подавляти. І поки що карта дежавю, тобто той, хто в прошлому, той буде і зараз. Поки що я не бачу, що його знесуть найближчим часом. Його будуть винуждати уходить по доброму желанию. Але ця карта показує, що людина від свого поста ніколи не відмовиться. Ніколи. Ну, добровольно.